Всім привіт! Сьогодні 9 жовтня. Приїхав на річку половити щуку та окуня. Як завжди, з двома спінінгами. У нас цілу неділю нічого не ловиться. Таке один день я спіймав три окунця невеличких і все. І вчора був один щупак, вилітав за блешнею. Оце такий у нас кльов. Води як було багато, так і зосталося. По чуть-чуть, може, трохи спадає. Ну, не бистро, дуже повільно. Вода прозора, чиста. У нас то дощі, то вітрюган. Така погода. І вроді хороша погода на хижака, на щуку, на окуня, ну, але ж він не клює. Може, із-за того, що багато води і сильно риба по кушерям поховалася, навіть не знаю. Буду ще сьогодні пробувати, ну а там буде видно. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Годину назад у нас був дощ. Зараз, ну, вітру, добре, що вітру немає. А то і так не клює, так ще й вітер заважає ловити. Тут хоч зараз доща нема і вітру. Ну і риби не видно, щоб, ну, ходила. Отут біля берега видно ця тулька. Отут я й окунів спіймав на днях. Позавчора, здається, не пам'ятаю вже. На ставку теж я пробував з човна ловити. Щука тільки йде за приманками і все. Йде до самого човна. Ого, перший закид і зачепився. Там є корчі. Так, зараз буду доставати. Окунь клюнув, представте. Чи непоганий окунець на паузі. І тут ось корчі, я за них зачіпався. Ось такий окунь спіймався. Я взяв з собою садок. Надо їх Оставить мені живими та завести тут у ставок попросили мене. Так що отакий перший на рачка каліпсо. Надіюся, що ще витягну. Буду зараз давати длинненьку паузу. Мухи ще в морду прямо лізуть. Один підривчик і длинненька пауза. Окунь пасивний геть. Тут він пасеться, бо тут, я ж кажу, куча тульки поперед мене. Оце вона плаває. І він тут, там корчики ось заодно тільки що зачепився. І він трохи в них там стоїть. Пасеться за цією тулькою. Ну, оце скільки я тут уже ловлю, оце перша покльовка. І оце перший окунець. Непоганий такий, ну, як для нашої річки. Ну, один. Може ще щось клюне, ну ось. Ще гілки тут. Ще й навіть сонечко вийшло. Тут такий дощ лив і вночі, і ось годину назад зараз сонечко виходить. Може почнеться кльов. Ну це таке може. Ну, пробувати потрібно. В нашому регіоні дуже погано клює щука. Весь хижак. Чи тиск такий, чи хто його зна, чи магнітні бурі якісь. Ну, людей теж не сильно з кльовом. І ще одна покльовка, тільки це, мабуть, щупак. Ого, щупака приємніше, подивіться. Щупачок який. Окуня немає, то клюнув щупак. Прикольно. Єле-єле тут. Та він так зачепився, що в будь-який момент міг би зійти. Відпускаю такого щупака.
Я вже думав, що там такий окунь, а воно щупачок. Ну, приємно потягати, коли працює фрикціон, давить так, коли нема ніякого кльову, то хоч така риба клює. Зараз тут пару закидів іще. І трохи переходжу в бік, на другому місці спробую. Ще ж погано, що в нас нема де сильно потягати силікон. Вообще ні поджигувати толком нема де, ні окуня на силікон половити, бо все заросше, все в муляці і водоростях. Це фізично просто неможливо. Це ось це чисте місце і все. До речі, клюнув щупак, що щупак, що окунь на ось такий силікон від Каліпсо. Оце ж тут тулька стоїть, от і пасеться. І щупачки такі пасуться, і окунці. Де ж тоді здорова щука пасеться? Мабуть, там в очереті, де й вся риба. Ще одна покльовка і щось хороше. Окунець. Окунець, вроді, да. Теж дав таку паузу хорошу. І ось такий окунець. Дивіться. На рачка. Дуже гарний. Ну, це сьогодні, мабуть, найкращий кльов за всю неділю. Як я й казав, трохи став лівіше. І от перша покльовка. Це, мабуть, на другому закиді. Ну теж отак з місця по одному окунцеві і все. Немає його в кількості. Якісь одиночні. Ну, може, і стайка там якась плаває, ну клюють одиничні екземпляри.
Буду надіятися, що ще клюне, ну поки що так. Так, ну що ж, більше нічого й не клюнуло. Один окунець і все з місця. Переходжу трохи далі. Ось тут. І тут дуже багато щось виходить з цього, із куширя. Ну, таке невеличке щось пішло, я так і не зрозумів, чи то плотвичка, чи окунець. Ще тут спробую. Так, ну що ж, окунь більше не клює. Зараз ще пару закидів на ось цьому місці та цей. Буду пробувати щуку ловити. Сонце знову зайшло. І така погода знову, наче ось-ось дощ почнеться. Може, за цього і перестає риба клювати. Щука не клює. Закидаю в такі місця ось. Там, де вона сидить під кущарями, під другим берегом. Геть, ноль покльовок. Ну, може навіть клювати це, коли дощ почнеться. Або після доща. Подивимося, буду ще ловити. Ще місць хватає, де потрібно обкидати. Буду пробувати. Тільки що вилітав щупачок, оце один єдиний. Якщо вспів я включити камеру ось тут біля берега, водоворот пішов. А геть маленький щупачок з-під корча там. Прийшов уже в друге місце, поставив чабіка, на нього буду щас тут ловити, бо тут мілко дуже і нічого такого толком не покидаєш. Блешню ніяку я тут не проведу. Спробував окуня на силікон, тут тільки траву тягав і все.
Сонечко знову вийшло. Може ж будуть іще покльовки. Останнє місце на цьому березі. Спробую тут зараз. Тут риба якась теж присутствує. Якась плотвичка чи краснопірка випригує. Ну чи буде тут що клювати по хижаку? Силікон тут не подьоргаєш на окуня, бо тут знизу трава. Це так поверху блешню кидаю, може щось схватить. І потім буду їхати на другий берег. На яму. На ямі спробую. Вчора там мене брав щупак на кладці. Пробую. Вона зверху наче нема, ну, чиста вода. Ну а мені в окулярах видно, що глибина до водорослів сантиметрів 20. І я поверху проводжу блешню. Надію, що замітить якийсь щупак та схватить. Далеко не кидаю, бо там я зачеплюсь. Зараз покидаю блешню, потім воблера якогось покидаю. Ну, буду одним словом зараз пробувати. Удар. І ось щука. Це вона догнала. Був удар, я зупинився і вона догнала. Нарешті. І така непогана, як для нашої річки. Ого. Ого. Хороша. Ви подивіться. О, таку вже можна і забрати. Це вже кілушна. Та ти подиви. Не можу спіймати. Подивіться, яка щука. Ну така кілограм уже. Фу, нарешті. Я кидав тільки там трохи збоку чабіка. Покльовок не було.
Подивіться, як зажрала блешню Фішенрой Атом. 14 грамів. Надо ще подивитися, чи... Ого, пошматувала вона трохи цей повідець мені флюрокарбоновий. Ну, клас. От така щука. Я ж кажу, був удар. Я зупинився, щоб включити камеру. І якраз вона хватає в цей момент. Ще раз. Ну, заковтнула так заковтнула. От така щука. Та ти подиви, сильна. Давно я таких щук не ловив. Це перша в цьому році, що витягнув. В цьому році осінню іменно. Там заковтнула в жабра видно, бо крові йде. Та да, блешня аж там. Зараз буду доставати. Єлі витягнув блешню. Крючка там так зажрала. Вони кров, бо в жабра добряче попало. Фу, ну нарешті. Таку щуку можна половити. Давно я тут не ловив таких, як я й казав, вона тут є. Надіюся, що ще будуть. Це вона починає трошки прокльовувати, бо вода почала спадати. Спрацювала ось така блешня Atom Classic 14 грамів в ось такому кольорі. Добре, що тут поміняний новий гачок, бо рідний був такий собі. Я в прошлому році відловився на цю блешню непогано, потім обірвав, та так і купив аж в цьому році, ну на неї не було як половить, бо води не було. Ну а тут ось вдалося провести, закинув куди потрібно, і хороша щучка. Бо жабуриня ще хватає, і дуже багато його.
Ось вода трохи ще спаде, тоді його буде видніше, будуть острівці видно, де його тьма. І в окулярах ще буде видніше, і буде видно, як провести блешню, де її обвести. Пройдуся тепер з цією блешнею, де я вже був по місцям, а тільки цю блешню не ставив, бо дуже важко її провести. Ну, може, поверху якось проведу, та щось та й клюне. Ось чому я її в цих місцях не проводжу, бо чіпляється от таке. Ще клюнула. І знову, ого, свічку, надіюсь, вам було видно. І знову був удар. Я під ці закинув, під очерет. Був удар, знову поки я вимкнув камеру, зупинив, та що вона там зачепилось? Зупинив блешню, і вона догнала. І така непогана. Щось вона так крутиться, наче дохла там. Хороша щучка, воно. Ви подивіться, оце сьогодні вже проклюнула щука. Теж непоганий щупак, ну грам 700, мабуть. Клас. І з-під очерету отого, воно того очерету, ну я там за сантиметрів 15 блешню кинув від очеретини. От і клюнула. Ця теж у самі жабра заковтнула, от паузу даю, і вона заковтує цю блешню добряче, ох і крові. От блін. Прийдеться забрати її, бо їй буде торба, бо там бачу, воно прям та жабра прямо сюди в рота витяглось із крючком. Вона, мабуть, як ото буцалася та все собі повиривала. Зараз буду доставати. Ну, як я й казав, вирішив я в цьому місці, я не пробував цю блешню, коли ловив тут окуня, щупака витягнув, один щупак брав. Я не пробував цю блешню. Думаю, прийду сюди і спробую. Як би там не зачіпалося жабуриня, все одно спробую. От і покльовка. Це, мабуть, третій закид і покльовка щуки.
І жирна наїдена щука. І я до цього був, таке відчуття, що тут і риби немає. А вона просто не клює. От сьогодні такий момент, що клює. І результат є вже. І спрацювала ж ця блешня. Fishing Atom Classic 14 грамів. Я під очерет закинув. Не знаю, провів я, мабуть, з пів метра від очерету і був удар. Ну і потім зупинка, і вона вже добрала. Ну, а це ж тут не завжди вдається провести блешню. Божа буриня чіпляється. Ну нічого, стараюсь проводити навіть там біля очерету, де я можу, наприклад, 3-4 метри провести по чистому, я проводжу. Я тут уже кидав блешні в цьому місці, ну маленькі, і прям під очерет класно закидав, но покльовок не було. 10-грамову в натуральному кольорі і одну кислотну таку зелененьку 12-грамову блешню. Покльовок не було. Ось став закидати цю блешню, проклюнула. Трохи потягаю жабуриня, ну зато клює. І ще тільки що брав щупак тут в цьому місці. Ну вже трошки, ух ти ж, блін, це закинув. От блін. Оце закинув блешню. Таку уловисту блешню закинув на дрючка. Це ж надо. Щас попробую достати, ну не факт, що вже достану її. Приїхав на яму. Може, тут щось іще буде цей клювати. Достав я свою блешню. Прийшлось навіть в воду трохи залізти. Ну там по коліна води було. Може, трохи вище. Зараз тут біля берега спробую. Далеко не буду закидати. Бо тут біля берега може стояти щука. Потім буду вже туди до середини закидати на течію.
І тут яма, і все одно ниточки зачіпаються водорослі, вони тут течія жене. Ну не видно, ні разу не бачив, щоб щука ганяла рибу. От я її десь під рота закидаю, і тоді вона бере. А так ні разу не бачив, щоб щука скинулася чи погнала рибу. Так, ну що ж, на ямі не клювало, прийшов на кладку. Тут тихо говорю, бо треба дуже тихо бути, щоб риба не потікала. Там на ямі ні одної покльовки не було. Зараз спробую ще тут. Що ж, перший закид нема нічого. <clears throat> Ще щука взяла. Ого, в кушарі веде. Ого. Хороша. Така десь на кілограм. І знову заковтнула в самі жабра. Та давай іди сюди. Ось така. Подивіться. Кілушка. Знову. І знову в жабра, подивіться. Повністю блешня в роті. Це хорошо, що повідець, але він уже трохи посатаний. І знову в жабра. Надо доставати. Вставив паличку, щоб достати блешню, бо геть у жабрах крючок. Мене аж круглогубці туди чуть ли не повністю залазять в пащеку їй.
О, достав отака щука. Подивіться, сьогодні жор почався. Клас. Ну така килушна, я ж кажу. На ямі не схотіла брати. А ось в таких місцях, ну, в принципі, вона в таких місцях і повинна брати. Це, мабуть, перша риболовля в цьому році або цієї осені, що так бере щука. Три штуки і всі такі нормальні. Так, ну що ж, оце така риболовля в мене вийшла сьогодні. Закінчую тут на кладці свою риболовлю. Спіймав сьогодні три гарних щуки, одного щупака витягнув, два щупака вилітало і два окуня витягнув. Я вважаю, що це сьогодні класна риболовля получилася. І щуки гарні, як для нашої річки, то дуже даже непогані. Взяв пару штук собі, бо вони все одно не вижили, бо в жабра сильно зачепилось, крові там багато. З тієї щуки пішло, вона просто не виживе. Так що, я думаю, далі буде ще цікавіше, буде ще дужче, краще щука брати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Також переходьте по ссылкам в описі до відео.